Перша фаза битви за Бахмут виграна українськими силами, адже ворог відмовився від е, ідеї в лоб штурмувати. Тобто вони три, чотири, п'ять місяців штурмували в лоб Бахмут, е, підійшли його до його околиць, в місто не зайшли, втратили тисячі військових. Е, І ворог е, зараз прийняв іншу тактику. Ворог пробує обійти Бахмут із півночі, тобто якщо про північ ми говоримо, це Соледар і події навколо Соледара, то південь – це от Кліщіївка, Курдюмівка, Андріївка, теж там тривають важкі, дуже серйозні, дуже напружені бойові зіткнення і щоденний бій. Це, знаєте, друга фаза, така фаза битви за Бахмут наступила. Українські військові до цього готові, приймають всіх необхідних дій. І, повторюсь, ми тримаємо динамічну оборону для того, щоб зберегти максимальну кількість життя особового складу для... Ну, давайте відверто казати, нам підготовлені і техніка, і боєприпаси, і бійці треба для весняного контрнаступу. Вже там багато хто про це говорить. Я не знаю, коли, де, що і конкретно коли він буде, чи нам треба йти в контрнаступ. Тому е, і відверто ми розуміємо, що ворог себе загнав в пастку. Е, ну, про що тільки говорити, тільки офіційні втрати і недокомплектація цієї приватної військової компанії найманців, е, повара цього диктатора бункерного налічують сімдесят сім відсотків. Це близько тридцяти тисяч тільки вбитими. Тактика їхня, відповідно, така ж сама. Вони ходять толпами. Стала помітна бронетехніка, яка просто їздить і стає легкою мішенню. Тобто це поповнені толпами необучених, які так само стануть швидким вдобривом українській землі, як і стала, в принципі, військова кампанія, оця от приватна військова кампанія. Я так розумію, окупант хоче підвищувати ставки, і тому треба готуватися, треба вишколюватися, навчати. Чим буде більш підготовлена українська армія, чим більш поповнена українська армія, тим швидше ми зможемо перемолотити і наступну партію швидкоруч мобілізованих дешевих солдатів.